Власне, про покращення життя вже сьогодні знову заговорив президент України. Він вирішив запровадити кілька соціальних ініціатив. Вчора ваша політична сила розкритикувала ці заяви, ці ініціативи президента. Чому? Ну і, власне, як вони можуть вплинути на хмельничан?
Ну, ми вважаємо, що ці нові ініціативи президента – це є, ну, взагалі верх лицемірства і верх брехні. Фактично, ми всі були свідками довгої черги пікетів, протестів афганців за невиплату їм належного, дітей війни за невиплату їм належного, чорнобильців, інших верств населення, яких забирали пільги. І тут на тобі соціальні ініціативи, всім стане добре. Звичайно, що це є підла брехня, це фактично де просто-напросто буде кидання кістки з барського стола, тому що якщо так, то чому не виплачувалися ті всі попередні виплати? Очевидно, що те, що задекларовано, вони порахували, очевидно, що простіше кожного місяця, простіше раз кинути там 200 гривень, ніж кожного місяця виплачувати те, що належиться за законом. По-друге, що стосується, до прикладу, вкладів в колишньому Ощадбанку СРСР. Ну, сам Янукович заявляє, що насправді гроші на руки давати не будуть. Що вони будуть вести з людьми діалог, щоб люди гроші залишали в банку. Так вони і так в банку. Я не розумію тоді, в чому тут для людей покращення. Коли говорять там про нові робочі місця, ну, які можуть бути нові робочі місця, коли як не що тижня Янукович чергове державне підприємство віддає практично за безцінь в приватні руки сумнівному капіталу, дуже часто російському капіталу, далеко не треба ходити, наше Хмельницьке обленерго. І першим наслідком приватизації є зразу ж скорочення робочих місць. Які можуть бути слова про нові робочі місця і так далі, і так далі, і так далі. Зрештою, <clears throat> ми маємо кожен день звернення, скарги людей до наших приймалень. Очевидно, саме тому так їх не хочуть, щоб про них йшла інформація, про них йшла, доходила до людей. Про те, що не дивлячись на те, що і голова адміністрації, і начальник фінансового управління, всі профільні начальники заявляють про те, що грошей на зарплату є достатньо, грошей на всі виплати є достатньо, у нас постійно є скарги на те, що і лікарів, і вчителів заставляють писати заяви на відпустку за свій рахунок, за власний рахунок, і в той же час ходити на роботу. Отаке пішло вже графік, таке собі вірний похід у відпустку за власний рахунок.
З метою економії грошей. Тобто, фактично також дурять, бо кажуть, що є, а насправді, якщо порахувати, то є тільки на 10 місяців. Тобто до завершення виборів. Тобто сучасна теперішня влада, теперішній режим антинародний, він діє за принципом «а після мене хоч потоп». А після жовтня, що буде після жовтня, їх не цікавить. Їх цікавить тільки одне – це мати 300 голосів в Верховній Раді і змінити, відповідно, Конституцію, щоб Януковича цих же 300 голосів обрали знову на наступний термін президентом. Тобто, до речі, технічним працівникам дитячих садочків вже заявили про те, що вони жодних виплат на оздоровлення при виході в відпустку не будуть мати. Тобто тоді просто не сходиться. Це просто верх лицемірства, що з одного боку не платять зарплату, відправляють за свій рахунок відпустку, а з другого боку розказують про якісь там додаткові виплати і про те, як буде все добре. Відверта і чиста брехня. Я просто звертаюся до всіх громадян, щоб це розуміли і, власне, не купувалися на такі, не то, що дешеві штуки, а просто взагалі вони нічого не варті, вони навіть не дешеві.
З якою метою це робиться?
Звичайно, що з метою задурити людей, щоб люди черговий раз повірили і 28 жовтня проголосували за партію регіонів до парламенту і її сателітів. Тільки з цією одною метою. Але я переконаний в тому, що люди вже навчилися за ті всі роки довгі брехні і на це не купляться, і відповідно 28 жовтня цю антинародну владу просто виженуть з владних кабінетів. Своїм голосом.